Обіцяємо, що навіть якщо ви до цього думали, що знаєте про дропшипінг та товарку усе, ми спробуємо вас змінити свої погляди на це, що дасть вам купу нових прибуткових ідей. Як почати з нуля або як займатися товаркою без вкладень? Чи знали ви про дропшипінг з AliExpress? Де знайти хорошого постачальника? Які товари будуть продаватися та які платформи обрати? Це та інші моменти ми розповімо в цьому відео. Приємного перегляду! Дропшипінг ідеально підходить для тих, хто хоче створити інтернет-магазин швидко і без великих інвестицій. Почнемо ми з детального розбору усіх плюсів, мінусів, інструкцій запуску та багато іншої корисної інформації. Просити наперед підписатись не будемо, зробіть це лише, якщо вам дійсно сподобається це відео. Починаємо. Отже, дропшипінг – це метод продажу, при якому інтернет-магазин виступає посередником між покупцем і постачальником. Інтернет-магазин знаходить клієнта, приймає замовлення, передає інформацію постачальнику, який потім відправляє товар безпосередньо клієнту. Дропшиперам не потрібно зберігати товар, орендувати склад або керувати поставками. Робота дропшипера полягає в тому, щоб рекламувати товар, знаходити клієнта і заробляти на націнці від оптової ціни товару. Все інше робить постачальник. Переваги дропшипінгу. Мінімальний стартовий капітал. Вам не потрібно купувати товари, орендувати склад або офісне приміщення, що є основними витратами типового інтернет-магазину. Однак торгувати зовсім без вкладень не вийде, оскільки потрібно буде створити торгову платформу і оплачувати рекламні кампанії. Низький ризик. Дропшипери можуть припинити торгівлю, змінити нішу або зайнятися чимось іншим у будь-який момент. Їм не потрібно залишати непродані товари на складі або вкладати великі гроші. Більшість можливостей. Дропшипінг дозволяє мати кілька магазинів одночасно, продаючи різні типи товарів. Ви можете створити магазин з величезним асортиментом товарів, просто зібравши ціни від усіх постачальників у вашій ніші. Дропшипінг також має ефект довгого хвоста, тобто великий асортимент товарів, що дозволяє отримувати дохід від багатьох невеликих продажів і допродажів. Зосередьтесь на просуванні. Звільнившись від відповідальності за організацію доставки, у вас з'являється більше часу на маркетинг. Ви можете активно просувати свою продукцію, що призведе до збільшення доходу. Багато питань від вас надходить, чи є у нас свій товар на дропшипінг. Так, у нас є декілька основних топових ніш, але ми не надаємо товар в відкритий доступ, а лише для учасників команди. І надаємо ми відразу увесь комплекс з товаром, наставником, сайтом, платформами, оформленням, рекламою, креативами і так далі. Загалом усе, що потрібно для повноцінного старту та подальшого функціонування магазину задля розвитку та прибутку. Ця модель співпраці дуже ефективна для всіх, адже ми вкладаємо багато сил та ресурсів на розвиток команди. І саме через закритий доступ до нас звертаються тільки зацікавлені люди, що в результаті приносить розвиток обом сторонам.
Я вже розповідав на своєму каналі про те, які інструменти необхідно для старту свого бізнесу. Але багато товаришів питають у мене, як швидко та без програміста створити свій сайт або лендінг, щоб протестувати товар або нішу. Так ось, для всіх, хто запитував, відповідаю: для тесту товару можна створити лендінг повністю безкоштовно, не потрібно розбиратися в коді та наймати програміста. Це все робиться за допомогою конструктора лендінгів. Для мене це конструктор лендінгів ел пі Mobi. Він простий у використанні, ви обираєте готовий шаблон під ваш товар, змінюєте текст, фотографії, по бажанню додаєте свій домен та й все, запускаєте рекламу. Також можна підключити сі ар ем-систему від того ж ел пі або просто під'єднати Telegram для отримання заявок. І саме цікаво, у ел пі Mobi є повністю безкоштовний тариф на один лендінг без обмежень. Посилання ми залишаємо в описі під відео, а ми рухаємося далі. Повертаємося до відео. Далі у нас на черзі саме недоліки дропшипінгу. Дропшипінг не дозволяє контролювати якість і терміни доставки продукції. Наприклад, немає можливості перевірити товар на наявність дефектів перед відправкою, оскільки ці питання залежать від відповідальності постачальника. Важливо працювати з надійною компанією. Ризики потрапити до нечесного постачальника. Постачальник може перетворитися з вашого партнера на конкурента. Постачальник все ще має контактні дані ваших клієнтів і може додати їх до свого списку розсилки та пропонувати товари напряму ще й дешевше. Постачальник має перевагу в нижчих цінах, оскільки може продавати товар з меншою націнкою. Відповідальність за помилки інших. Дропшипери не можуть контролювати деякі процеси, пов'язані з доставкою товарів, але вони несуть відповідальність перед покупцем. Саме інтернет-магазин, а не постачальник, повинен вирішувати конфлікти з клієнтами. При цьому немає значення, чи була проблема викликана вашими діями, чи ні. Як працює дропшипінг? Покрокова інструкція. Модель дропшипінгу – це чудова можливість розпочати свою діяльність в електронній комерції. Дозволяючи постачальникам взяти на себе частину процесу, вона значно полегшує управління власним інтернет-магазином. Однак є кілька важливих кроків, які потрібно зробити, щоб розпочати бізнес по системі дропшипінг. Вибір ніші. Дропшипінг дозволяє продавати практично будь-який товар. Подумайте, які товари вас цікавлять. Наприклад, у вас може бути хобі або ви добре робите косметику. Ці знання можуть допомогти вам вибрати нішу, а також допомогти вам виконати якусь роботу. Товари не продаються самі по собі. Їхня ефективність залежить від знання продавця. Він повинен розуміти переваги окремих позицій в асортименті, кому вони підходять і як ними користуватись. Детальніше про те, як обрати нішу для інтернет-магазину, буде далі у відео. Якщо у вас немає особистих переваг, обирайте нішу з популярними товарами. Якщо у вашій ніші є трендові товари, Знайти клієнтів буде трошки простіше. Знайти таку нішу непросто, і в ній зазвичай існує велика конкуренція. Щоб знайти трендовий продукт, потрібно витратити багато часу на дослідження ринку. Ідеально, якщо ви знайдете нішу для продукту, який ще не став популярним, але стане трендовим у найближчому майбутньому. В попередньому відео ми показували декілька дуже хороших всесезонних та сезонних товарів. В кінці цього відео буде посилання на відео з товарами, тому не переключайтесь. Пошук постачальників. Дропшипінг залежить від надійності постачальників. Основними критеріями оцінки потенційних постачальників мають бути якість товару, умови співпраці та чесність. Важко відразу оцінити, чи є постачальник задовільним, тому необхідно поспілкуватись з постачальником, вивчити його відгуки. Також слід звернути увагу на ексклюзивність запропонованих товарів. Якщо ці товари продаються в десятках інших торгових точках, продати їх на таких умовах може бути дуже складно. Шукайте постачальників у Google, спеціалізованих каталогах і соціальних мережах. Постачальники дропшипінгу включають оптовиків, дистриб'юторів, імпортерів і виробників. Зв'яжіться з виробниками напряму і з'ясуйте, чи зацікавлені вони в такій співпраці. Так ви зможете скористатися більш вигідними умовами для дропшипінгу і стати офіційним дистриб'ютором продукції виробника. До прикладу, зліва від мене декілька сотень нашого товару, а саме всесезонні жіночі аксесуари і не тільки. Як ми казали і раніше, ми є постачальником оптовим та по дропшипінгу, але лише для нашої команди. Детальну інформацію про це можете переглянути на нашому сайті по першому посиланню в описі під відео. Створення платформи для продажу. Щоб продавати товари вашого постачальника, вам потрібна власна платформа з каталогом товарів, які клієнти можуть замовити. Більшість великих маркетплейсів не співпрацюють з дропшиперами, тому їм не залишається нічого іншого, окрім як продавати через соціальні мережі та власні вебсайти. Дропшипери часто створюють магазин у Instagram. Однак ця платформа не підходить для серйозних продажів. Це пов'язано з тим, що їй бракує основних функцій як інтернет-магазину, таких як кошики для покупок та онлайн-платежі. Крім того, завжди існує ризик, що сторінки магазину в соціальних мережах заблокують, і всі його зусилля будуть марними. Щоб забезпечити комфорт клієнтів і дати простір для розвитку бізнесу, краще відкрити інтернет-магазин на незалежному вебсайті. Завантажуйте на сайт прайс-лист від постачальника, описи та фотографії товарів. Клієнти отримують для себе зручний та інформативний каталог товарів і можуть самостійно робити замовлення. Товари на своєму сайті можна просувати через різні канали продажів, включаючи соціальні мережі. Це значно розширює потенціал вашого інтернет-магазину і дозволяє охопити більше клієнтів. До прикладу, власні веб-сайти для учасників команди ми робимо безкоштовно, що значно полегшує роботу для новачків.
Масштабування. Коли всі процеси організовані і ви маєте стабільний потік продажів, настав час масштабуватись. Головна перевага дропшипінгу полягає в тому, що ви можете співпрацювати одразу з декількома постачальниками і таким чином розширювати свій асортимент. Головне, щоб це не порушувало умови договору з партнером. Крім розширення асортименту, ви також можете виходити на нові торгові майданчики. Так зростають продажі. Висновок. Якщо ви хочете продавати онлайн, вам допоможе дропшипінг. Ця модель дозволяє розпочати власний бізнес з мінімальними витратами і поступово масштабуватися. Також у вас є можливість скористатись нашими послугами в якості отримання усього в комплексі з послугами наставника. Щоб стати учасником команди, залиште заявку на сайті в описі під відео. І з вами зв'яжеться менеджер протягом двадцяти хвилин. Тому що починати працювати та масштабуватись краще разом у команді однодумців. Для когось це очевидні поради, але наведені нами в цьому відео плюси та мінуси дропшипінгу дозволять вам мінімізувати ризик і зробити найбільш оптимальний вибір саме для вас. Ідеального рецепту успіху не існує в принципі, але розуміння можливих помилок дозволяє їх заздалегідь уникнути, досягнувши успішного розвитку вашого бізнесу. Якщо ви додивились відео до кінця, напишіть в коментарях слово дропшипінг, щоб ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції, запитання на це відео в коментарях. Можете написати від одного до десяти, наскільки було інформативним для вас саме це відео та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд. Успішних вам продажів!